Опа! О, да. Щось похоже на лящик. Підлещ, підлещ. От таку. Всіх вітаю, друзі! Вибрався сьогодні знову на Десну. І на цей раз ну, в те ж саме місце по грибах, ті ж самі місця, але дещо інша локація. Трохи вище по течії, ніж зазвичай. Тут я вже був одного разу. Навіть одного ляща спіймав такого, десь кіло 200, кіло 300. Судачка підловив, бо кидав на ультралайт. Але загалом більш нічого, тому відео вирішив не публікувати, бо не було чого загалом. Просидів я десь години 4 чи 5, побачив оту одну покльовку ляща, хоча загодував хорошо. І все. І тільки ультралайт мене виручав, що окунь клював, бичок клював, навіть судачок клював, як я вже казав. Покльовка за хто знає який час. І така непогана. Я не думаю, що це лящ. Покльовка не лящова. Але маю надію, Так. Ну, на цей раз. Ні, друзі, це таки він. Опа! Ось все. Єсть. Вигодував кабанчика. Ну, тут півторашечка. Чесно. Точно є. <laughs> Ну, може, кіло 300. Ну, до півтора. Так. <clears throat> Це вже мене трохи взбадьорило. Бо перезакидів 10 зробив, уже 16 година, тобто 1,5 години. Я рибалю, навіть більше трохи. І взагалі тишина, навіть покльовки не бачив. Взяв він на три опариша. На ультрик, друзі, спіймав. <laughs> Судаченька такого. Невеличкого. Тому сьогодні, в принципі, все так само, як і минулої риболовлі, а саме 16 годівничок на точку, точка в 35 метрах, глибина близько 8 метрів, прикормка показана. Ну, власне, нічого нового, друзі. Єдине, що поки я не приїхав, світило сонечко і майже не було вітру. А зараз сюди піднявся вітер. Ну, я бачу, що хмар таких дощових немає, але загалом трохи вітряно стало. Ну, це не гірше однозначно для риби. Наскільки я знаю, вітер насичує воду киснем і ну, риба стає більш активною. Головне коливання води, щоб не особливо там були. А так загалом така ситуація, друзі. Тому план у мене такий. Наскільки в цій місцині я вже був, я знаю, що покльовок частих я тут не побачу, тим більше, що я ловлю на один фідер. Закинув я на 6 опаришів. Це рекомендація одного із моїх підписників, надіюсь, він підписник в коментарях. Дуже мені сподобались його дописи. Видно, що людина не цурається експериментів, цікаві поради дає. От, одну із його порад я вирішив випробувати. Поставив великий гачок і 6 опаришів. Це вже в мене другий перезакид. Поки, друзі, 0. Як я вже казав, на цій локації я не очікую частих клювань. Але якщо вони будуть, то це буде однозначно та риба, за якою я сюди приїхав. Тому поки що буду трошки підкидувати ультралайтом, от, бо я не можу сидіти, мені скучно так. Сидіти тут взагалі незручно. Ну, взагалі, тобто тут такий берег, що я стілець тут не поставлю. Минулого разу я тут такий підстелював собі покривальце, <laughs> таки тут і сидів. О, це або покльовка, або сміття несе. Бо піднявся вітер і трохи почало нести сміття. Ну, загалом, друзі, отак. Тому побачимось вже, напевно, що або на покльовці, або коли щось на ультрик спіймаю цікаве. Бо загалом на ультралайт тут гарно клює бичок. А зараз я бачу дуже активний судак. Я вже один раз кинув, він мені хвоста откусив на віброхвостику. Ну, загалом <laughs> рибалю. В планах сидіти, поки є корм, а корму у мене не так багато. Ось сюди, що все, що залишилось з минулої риболовлі. От. Так що довго я не посиджу однозначно. Перезакиди кожні 5 хвилин, як завжди. От якраз спрацював таймер, пора перезакидувати. По наживці у мене, друзі, сьогодні хробак, говорю хробак, опариш тільки, і кукуруза. Ну, кукурузу я поки що ставити не буду, бо не впевнений, що вона буде працювати. Так, наживку ніхто не чіпав. Вони живі, шевеляться. Оп. Рибалю я фідером довжиною 3,30, бо тут 3,90, тут я буду чіпляти. Можливо, сьогодні ввечері також щось буде. Є.
О, щось є, друзі. Бичок. <laughs> Не знаю, викидати його, чи, ну, мається на увазі випускати, чи на березі залишить для норок. Кажуть, він шкідник, як і норка, в принципі. <laughs> Оп. Окушок попався. Ні, бичок. А я думав, знов така покльовочка в нього. Непогана була. О, короткий гачок. Так, друзі, тут щось клює. Оп. О. Ага. Виходь. О, да, щось похоже на лящик. Чи ні, чи густірка крупна. Похоже на <laughs> крупну густеру. Ні, підлящ. Підлящ, підлящ. Вот такой. Так, хорошо. Дуже добре. Бачите, друзі, як я і казав, що така цікава місцинка. Тут <laughs> або ноль, або лящик. Ну, це підлящ, да. Тут пів кіло не більше, може грам 600. Але це вже непогано. Непогано. Так, ну, придеться садок розпакувати.
Ну що, друзі, маю зауважити, що поки що порада працює. <laughs> За що я дуже вдячний. Оп. Так, ну я вже десь годину майже рибалю. Зараз без 15 4. Ну що, друзі, <clears throat> вже більше 2 годин трохи рибалю. Що можу сказати? От один підлящик взяв на 6 опаришів і все. Ні покльовки, ніякого руху. Ну, в принципі, тут така локація. Я одразу зауважив, що <laughs> тут якось так у мене. Я тут був двічі, це другий раз. Минулого разу взагалі тихо, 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 потім лящ. Опа, ударив. І тут так само. Ну, годину було тихо, ударив лящик маленький. От, і знов затихло. Ні покльовки, нічого. Перезакидував, пробував. Пробував кукурузу. Пробував 3 кукурузи <laughs> на один гачок. Потім. І останній раз закинув опариш кукуруза і 3 опариша. Ну, здалося мені, що така цікава насадка буде. Ну, пробую, друзі, пробую що-небудь, бо взагалі тихо. Ну що, друзі, вже о пів на сьому. Мені проклюнув ще один лящик, такий самий підлящик, точніше. Але я не засняв, бо якраз прийшов сусід, ми спілкувалися, тут покльовка, я якось так думаю за камеру хвататися. І не включив, ну, вивів, але клюнув він на кукурузу. Тобто я зловив його на кукурузу на одну. До цього 2 години взагалі тиша, ноль. Ну, взагалі. Ну, така точка. Я вже як зрозумів для себе, що там ямка близько 8-8,5 метрів. І от раз у 2 години тут щось да проклюне. От загодовий, не загодовий. Але загалом, ну, такий день. Сусід каже, що 5 маленьких таких з долоньку підлящиків спіймав. Загалом вже багато хто поїхав з того боку.
Не знаю, ще я думаю, ну, до 7 посижу півгодини, я от закинув якраз, але вже закинув, два рази перезакидав на кукурузу. Тишина. Ще раз закину на 6 опариша. Ну, побачу. Щось проклюне, то проклюне. Тому, друзі, така рибалочка була коротенька сьогодні. І, на жаль, знов без лящів таких прямо хороших. От, ну, вже як є. Наступного разу, я думаю, що буду вже або зранку, або вже, можливо, у відпустці, коли буду, то вже поїду на повноцінну риболовлю з ночівлею. Спробую ще так. Тому до наступних риболовель, друзі. Ось таких двоє з нас. Все. Хай пливуть. <laughs> Ось такі шустрі. Не туди. Не знаю.